Так, громадо, ще коротеньке відео. Досіваємо наше поле по горохові. Так воно виглядає. Горох, рештки. А саме головне, треба мати таку лопату. І потім можна провірити, що там робиться всередині. Дивіться, ліпиться болото. Фактично слой туди вглиб, вглиб, сантиметрів на сорок. Земля абсолютно мокра. Практично запас вологи. Горох покинув зарані поле. Фактично два місяці та більше. Більше воно цей накопичувало вологу. Тут фактично зараз вологи море. А зараз пройдемо, подивимося після, після соняшника по класіки. Ну, нічого страшного, скопнемо там. Зараз хлопці вже досівають, то треба їхати соняшник косити. Я не знаю сам, що там буде. Ну, після соняшника. От вся суть буде пшенички. Ну, в нас же, то, звісно, соняшник посіяний по нулю, там по-любому більше вологи, а тут класика. Зараз ми, не знаю, тут довбемо, не довбемо, дійдемо трошки. Мет, метрів скільки. Так. Ага. Тут я <coughs> лопату вкопати, дивіться. Я не можу копнути. Я не знаю. Де там та волога? Блін, лопату вігнати не можна. В нас лопата ниряє як у масло. Ну, що тут? Ну, якийсь. І земля, факт тому, що земля гаряча чогось. Геть гаряча, дивіться. Потерть. Щас ще. Та ну копати не можу. Пиздець, це якесь місто попало. А ну, слідуще місто. Оце класика. І тут те саме, дивіться. Оце вам класика. Як весною тут. О, тут трошки полізло. Блін. Ну просто. Опа. О. Ну десь. Ну таке воно затрамбоване, ну дивіться. Ну, я кажу, на порядок. На порядок менше вологи.
Фух. І от вам і пшеничка буде, посіяна по такому і по такому. Понятно, що все буде від дощів, ну дощі все одно там уже якихось двадцять-тридцять міліметрів і воно соєдиниться волога. А тут добрих треба сорок міліметрів, не поможе. Так що попередник дуже вел- грає велику роль в майбутньому врожаю. Так. Положимо лопата, щоб була на місці. Тут вона у нас завжди так. Так що такий висновок. І тут, як у верхній слой, сантиметрів п'ятнадцять, вообще пыль. Так, ну що, таке відео коротеньке. Вже хлопці воно вже добивають зайця. Так, всім пока.